Інколи дійсно є лише п'ять хвилин для того, щоб їх виділити на прийом їжі. Тому саме для таких випадків я зробила підбірку правил, з якими навіть швидко ви можете поїсти здорово і не вплинути негативно на вашу ферментативну систему і на стан Ш К Т. Перше правило – це їсти усвідомлено. Навіть якщо ви виділяєте лише п'ять хвилин, будь ласка, відкладіть телефон, відсядьте від ноутбуку, просто сфокусуйтеся на їжі, якщо ви робите це десь в транспорті або на вулиці. Друге правило – робіть акцент на білок та клітковину. Менше простих вуглеводів, менше солодких смаків. Якщо ви і хочете з'їсти щось солодке, то спочатку, наприклад, шматочок сиру, овочі і потім батончик або ягоди. Третя порада: якщо ви знаєте заздалегідь, що у вас не буде часу поїсти, але, наприклад, у вас є опція взяти цей перекус з собою з дому, супер, зробіть це заздалегідь. Наприклад, можна взяти з собою тост або рол з овочами, хумусом, тунцем або сиром. Ну і четверте правило: обирайте для перекусів, якщо у вас є така можливість, прості, зрозумілі для вас продукти. Все, що я перераховувала вище: хлібці, насіння, овочі, ягоди, грецький йогурт, варене яйце, лаваш, тунець. Наголошу на тому, що перекуси в цілому – це спірне питання з точки зору здорового режиму харчування. Але ви точно маєте його робити, якщо відчуваєте фізичний голод. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Обов'язково напишіть в коментарях, що зазвичай ви берете на перекус.